Усім привіт! Ви слухаєте «Синергію» – подкаст про стосунки із собою, іншими людьми та світом.
І ми, його ведучі, Настя.
Та Микита.
Сьогодні в етері Книжкова Синергія. Це наші міні-випуски, дякую, в яких ми розказуємо про прочитані нами книжки і про те, чому ж вони нас так захопили і чим.
Ура! У нас не було книжкової синергії дуже давно, тому ми розраховуємо на вашу підтримку, якщо вам подобається такий формат, де ми обговорюємо прочитані нами книги, тому що це дійсно варто того, книги варті того, щоб їх прочитати і про них поговорити.
Саме тому ми з Микитою тут, і сьогодні ми будемо говорити про колонію Макса Кідрука.
Нові темні віки, книга перша.
Звучить як початок аудіокниги.
І перед прослуховуванням обов'язково поставте лайк цьому випуску, напишіть коментар,
Розкажіть, чи читали ви вже «Колонію»?
і як вона вам. Діліться нами з вашими друзями, давайте, давайте доб'ємо триста підписників.
Уху! Ну що, поїхали?
Поїхали! Давай, по-перше, скажемо, коли ми прочитали цю книгу і за скільки.
Ну, я читала цю книгу зовсім нещодавно, я закінчила читати її четвертого грудня, і читала я її приблизно два місяці десь, так?
Два місяці.
Ну, я хотіла закінчити її за осінь, але щось мені не пішло, і я буквально трошки залишила на початок грудня.
Та я її прочитав за двадцять днів. Чи за скільки?
Ого! Я хочу вам сказати, що «Колонія» – це величезна цеглинка, тобто там тексту десь вісімсот вісімдесят з чимось сторінок, тобто це дійсно величезна цеглинка, і прочитати її за двадцять днів – це ого як круто.
Я її, я її хотів дуже почати саме першого вересня, але я її почав читати тридцять першого серпня, тому що я не міг втриматися, так було цікаво. І там той вступ на шістдесят сторінок, я його проковтнув просто на раз-два. І тому я увесь наступний обсяг книги також опановував дуже-дуже швидко, читав в середньому там по сто сторінок в день, більше, бо я не міг відірватися.
Я погоджуюсь, «Колонія» написано дуже цікаво і захопливо, і від неї складно відірватися. Якщо б в мене не було в той період стільки завдань і дедлайнів, я би теж її читала просто цілими днями. Але, на жаль, це період навчання активного, і тому я не завжди могла собі дозволити читати так багато. Але насправді це просто скарб, настільки це крута книга. І почати можна навіть з оформлення, тому що це якісний друк, це якісна обкладинка.
Кідрук. Друг Кідрук. Можливо, через це?
Це якісний друк від Кідрука. Отак от. <laughs> Тому що видно, що до цієї книги підійшли з любов'ю, там продумано все до деталей, а всередині там є кольорові картинки, де показано, як виглядає цей світ, бо <laughs> ми так і не сказали, про що ж колонія.
І професіоналізмом. І кольорові, і чорнобілі, і таблиці, і...
Детальний опис того, як розраховується час, що таке там Д Н К, різні просто, ну, наукові якісь такі вставочки, які показують, що сам автор неймовірно сильно заглибився у цей світ, коли його створював, і допомагає заглибитися туди читачу, аби ви з ним були на одному рівні і розуміли всі ці відсилочки, і фразочки, і взагалі, і все-все-все.
Та, ти сказала, що ми не розказали про те, про що книга, а, а власне ця книга про колонізацію людьми Марсу.
Власне.
Це, в принципі, все. І про те, як розгортаються події на цьому Марсі. Разом із тим є окрема лінія, ну, повноправна лінія і на Землі, і там розповідається про стосунки з Марсом, відносини з Марсом, плюс е, пандемії, епідемії, які вирують або починають вирувати е, на Землі.
Так, події відбуваються в дві тисячі сто сорок плюс-мінус сороках,
сорок, сорок п'ятий, сорок шостий, по-моєму, да?
сорок перший сорок другий, здається, і вони там якби йдуть.
Mm.
І це період, коли вже на Марсі активно відбувається життя, там люди вже живуть доволі великий період, там вже є діти, які народилися і виросли тільки на Марсі, їм вже тридцять років, тобто, ну, це доволі великий період пройшов. І так само люди на Марсі, і все це переплітається. Що цікаво, що в книзі немає там розділів типу один, два, три, чотири, п'ять, а розділи від особи того чи іншого героя. І здається спочатку, що ці всі герої взагалі, ну, не пов'язані між собою, але потім...
І їх дуже багато.
Та, їх дуже багато, і, до речі, саме для цього, напевно, на початку книги є перелік усіх героїв, просто всіх, хто вони, як їх звуть, тому якщо ви забуваєте, можна повертатися до цього. І е, потім ти розумієш, що всі ці герої так чи інакше пов'язані, і коли ти розумієш, як саме, ти такий: о боже, як це можна було придумати? І загалом в книзі доволі детально прописаний світ, і я навіть коли читала і потім поверталася в реальний світ, у мене було відчуття, що наче той світ з колонізацією Марсу теж абсолютно реальний. Настільки там все зрозуміло, чітко і продумано, немає такого, що якась подія відбувається, ну просто тому, що так автору захотілося. Там все має наукове підґрунтя, і саме тому там є багато вставочок, тому що Видно, що Макс Кідрук багато що брав з реального світу, що зрозуміло, але треба було підігнати під його фантазію. Але все це ідеально пов'язано, і тому є відчуття, що Марс ми реально вже колонізували. Мені інколи місцями було, якщо чесно, важко читати якісь моменти, бо там детально про генну інженерію, про побудову кораблів, механіку.
Космічних кораблів.
Так, інколи просто здається, що це дуже важко. Тобі було в такі моменти складно?
Я читав е- і не, не особливо зациклювався на якихось дрібних деталях, які мені не зрозумілі, і просто йшов вперед, і суть я точно розумів, а щось прям, ну, особливо про нейробіологію, то там було складніше, звісно, звісно, але разом із тим, якщо б я хотів розібратися, якщо б я хотів трішки більше витратити на це часу, то я би це, напевно, би дізнався легко. Але просто я не хотів зациклюватися на таких маленьких моментах, дрібних.
Ось чим мене захопила «Колонія», це тим, що в неї ідеальне поєднання захопливої історії, коли тебе дійсно затягує, ти хочеш читати далі і далі, і максимально якогось такого глибокого занурення в науку. І ти розумієш, що це може бути непроста книга, але вона настільки цікава, що тобі дійсно хочеться в усьому цьому розібратися. І ще один момент, який можу відмітити, який мене дуже вразив, це те, що в цій книзі немає персонажів, яким би я тільки співчувала і любила, і яких я б тільки ненавиділа. Тому що спочатку здається, що вони такі є, і в тебе з'являються якісь улюбленці, але потім вони вчиняють щось таке, що ти просто сидиш з відкритим ротом і думаєш, як ти це міг зробити? І так, так, я ж, я ж думала, що ти хороший, я ж думала, я ж тобі довіряла.
Я ж тебе так любила. Ти мене підманула.
І це показує, наскільки майстерно Кідрук вміє описати людську природу, тому що там немає пласких персонажів, вони всі дуже продумані і дуже живі. В якийсь момент ти злишся через те, що вони роблять, в якийсь момент захоплюєшся, і це теж грає на те, що ти максимально віриш в цю історію.
Та, до речі, про цю неоднозначність, неоднорідність персонажів. Ем, я також це помітив, що немає прям такої великої симпатії до когось конкретного і антипатії до іншого. Вони всі, всі є людьми. І за цей рік я доволі багато акцентував свою увагу у творах мистецтва саме на цьому пунктикові. От по- після перегляду «Гри престолів» я зрозумів, що ну там, там точно немає персонажів, які прям в нашому розумінні є добрими.
Але і з точки зору самих цих персонажів не можна сказати, що вони є поганими. Вони діяли у власних інтересах. Їх можна зрозуміти, але чи любити їх, то вже, звісно, питання. Так само на своєму каналі Антонія Лукіч, український режисер, він розказував про те, що зараз дуже важливо не симпатизувати поганцям, навіть якщо автор їх подає як людьми, у яких було таке складне, складне життя, що вони були вимушені там щось вчиняти, вбивати людей, там, грабувати когось, робити щось погане. А що все одно залишатися таким прихильником людської моралі для того, щоб світ не робився гіршим. І от після перегляду «Гри престолів», де я акцентував увагу на тому, що персонажі такі неоднорідні, я подивився у листопаді «Пуститися берега», де також головний герой начебто, ну він головний герой, ти повинен йому симпатизувати, від його обличчя практично ведеться ця оповідь. Але, але через те, що там є інші герої, через те, що там є інші долі, через те, що персонажі настільки яскраво і круто описані, розписані і зіграні, як, наприклад, у «Колонії», то ти можеш зрозуміти їх, але не можеш їм співпереживати.
Ми намагаємося розказувати про колонію без спойлерів, бо якщо ви ще не прочитали, ми не хочемо вкрадати у вас цю <laughs> можливість насолодитися світом. Тому а, коротко про те, що нам сподобалося, але без таких важливих деталей, хоча це і дуже-дуже важко. Що мені сподобалось, то це опис політичних рішень, опис загалом політики, зокрема американського уряду, бо він найбільше співпрацював з колоніями марсіанськими, і це дозволило мені якось так поглянути на загалом політичний світ. Дуже багато рішень там приймаються теж дійсно людьми, які багато в чому не впевнені, які багато що не знають. І мені інколи навіть хотілося підійти і пояснити їм, <laughs> як вони мають діяти. І мене це зацікавило через те, що зараз Україна так само отримує допомогу від різних держав. І мені це перегукувалося, бо я думала, хм, можливо, зараз так само десь там в цих овальних кабінетах, овальному кабінеті ведуться перемовини про те, яку саме допомогу надавати, як діяти. І це цікаво, бо там були показані два різні погляди на політику Америки, на політику США. Це внутрішній, який більше націлений на те, щоб зберігати просто цілісність Америки, і на те, щоб допомагати всім іншим державам, тобто такий зовнішній. Це було дуже цікаво і з погляду на сучасний світ. Як тобі ця лінія в колонії?
Ну, коли ми говорили про політику, коли готувалися, то я думав, що ти маєш на увазі ем, те, як ем, велася політика на Марсі, і те, як той ем, саміт дев'ятнадцятий, чи як Рада дев'ятнадцяти, та, е, намагалася зробити з Марса прекрасну планету, де все буде збалансовано і чудово. Там використовувати дітей на плантаціях всяких, там, і все, і все в такому роді. А, там не, не дозволяти народжувати людям, бо неможливо прогодувати. Я думав, що ти про це. І
Ну, про це теж можна поговорити.
мене, мене більше, я більше думав про Марс і про те, що мені подобалося, прийду до свого, то мені сподобався цей ем, бунтарський дух на Марсі у відповідь як реакція на ці всі політичні рішення керівництва Марсу. Що хто вони такі, щоб вказувати тим, хто тут народився. Мені сподобалося це протистояння, бо воно таке, було таким жвавим, таким підлітковим, максималістським, що от люди повстали проти людей, які взагалі не мають жодного відношення до Марсу, окрім того, що вони сюди прилетіли. І так, там земля їх може годувати і все таке, але як так? Типу, ми ж народжені на Марсі, дайте нам всі права. Це такий також певний е, виклик популізму, коли намагаюся шукати прості рішення для складних дуже питань, як було нам, наприклад, те, що ти казала, в, в Америці, там ці всі їхні перипетії, там побудова космічних кораблів для подолання всього цього всього на Марсі. І так само от на Марсі, коли ці підлітки, буквально діти, да, і декілька там дорослих людей, народжених на Марсі, вони просто хотіли чогось такого ілюзорного і ідеалістичного, що насправді повинно було впроваджуватися в життя набагато складніше.
Також на Марсі показано, що все-таки дуже погано, коли на політику впливають олігархи, і та сама Рада дев'ятнадцятьох підкорюється тому, що їй кажуть робити люди, в яких просто є гроші.
Mm. Та, до речі, там ж Рада дев'ятнадцятьох, вони ж відповідають кожен за, за свій сектор, кожен отримує гроші, багато грошей. І вони мають вплив через Через те, що вони мають вплив.
Вони мають гроші і вплив, і тому вони вважають, що вони можуть вирішувати абсолютно все і керувати всіма іншими. Тому загалом в цій політиці Марсу показано, що як все-таки може зруйнуватися той ідеальний світ, коли ви намагаєтеся його побудувати з найкращими, найкращими думками про те, яке є людство. Про те, коли ви не бачите е, всі вади, або не хочете помічати вади суспільства і не хочете допускати, що хтось може вчинити злочин, хтось може мати зброю, хоча її заборонено мати. І це, напевно, показує про те, що люди, вони не змінюються. Хоч би вони колонізували Марс, хоч би вони винайшли мільйон нових технологій, вони все одно залишаються людьми, які вчиняють злочини. А чому?
Так, до речі, це дуже цікаво, бо Фукуяма написав, що кінець, все, трапився кінець історії, да, в дев'яностих, в нульових роках ем, стався, стався кінець історії. Чому? Бо, ну, якщо люди стали такими розумними, якщо вони там до, до, дійшли до мобільних там пристроїв, телефонів, комп'ютерів, інтернету, якщо вони стали такими гуманістичними, то вже не може існувати зла. Але зараз ми бачимо в двадцять другому, двадцять третьому році, що конфлікти а, і масштабні конфлікти, війни, вони спалахують там, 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 точково. І, наприклад, багато країн, диктатур всесвітніх, Росія, Китай, вони не погоджуються з устроєм демократичного світу і не погоджуються з тим, що історія така, яка була до двадцять першого сторіччя, вона закінчилася. Ні, вона тільки починається. І вони не планують відступати, як ми бачимо, від своїх переконань і ідей. Тому казати, що історія закінчилася, що через прогрес науковий ми станемо більш моральними і більш свідомими, то про це доволі рано казати, бо разом із цим всім прогресом, як ми бачимо, з'являються нові загрози, які будуть підживлювати оцей тваринний дух всередині, всередині людини, який був всередині нас до цього всього високого технологічного майбутнього, високої технологічної сучасності.
Як показує Колонія, то прогрес тільки допомагає винаходити ще більш витончені, так би мовити, способи, якими люди можуть знищувати одне одного.
І, да, і допомагають обманювати самі себе, що якщо ми живемо в там конкретній бульбашці, то значить це добре.
Мені здається, оця Рада дев'ятнадцятьох дуже схожа на ООН.
Яка намагається все дуже мирно, як то кажуть, по-любовному вирішити і намагатися вгодити всім, але у підсумку просто втрачає контроль, бо не можна зробити так, щоб всі були задоволені, і неможливо побудувати ідеальний світ, де всі будуть дуже ввічливими, правильними.
За допомогою слів.
Та, це правда. Мені здається, що будувати якийсь такий, е, хотіла сказати, світовий уряд, <laughs> але це якась теорія змови. Впливати на людей треба з позиції того, пам'ятаючи про те, що люди мають не тільки хороші якості, але й погані. І вони можуть в будь-який момент ці погані якості показати.
Тому, друзі, хто ще не читав, не придбав «Колонію», то обов'язково це зробіть, і вона того вартує, вона того коштує. Е, обов'язково поставте лайк цьому випуску. Якщо вам сподобалася якась думка, або ви з якоюсь думкою не згодні, або маєте свої доповнення, то обов'язково, обов'язково напишіть про це в коментарі, нам це дуже важливо.
Тому читайте книги і слухайте Синергію, і буде вам щастя. На все добре. Почуємося. Ваша Синергія.
Ваша Синергія.